Привіт, кіноманчики! Ви на каналі KinoTop. Сьогодні у випуску новинки, свіжачки, гаряченькі релізи, які ще парують, і деякі вже смердять. Провалом. Netflix щось цікаве викотив, як завжди, Apple TV знову щось мутить, а HBO, як завжди, або шедевр, або навіщо я це дивився. Так що готуйте мозок до аналізу, очі до огляду серіалів та фільмів. Перед тим, як ми почнемо, маю одне прохання. Якщо ти вже тут, постав палець вгору і, звісно, не забувай про коментар. Поділись своєю думкою. Що ти думаєш про новинки, що сподобалося, а що викликало розчарування. Тисни підписку, це безболісно і дуже швидко. Тому не барися. Підписка, дзвіночок, вподобайка. Приємного перегляду! Глибоко під водами Північного моря дайвер Кріс Лемонс опиняється у смертельній пастці, у темряві, без зв'язку, з відрізаним доступом до кисню. Усе сталося за лічені секунди. Несподіваний технічний збій зруйнував плани, і тепер його життя – питання хвилин. Його напарники Дункан та Дейв ведуть відчайдушну рятувальну операцію, ризикуючи всім у холодних водах та проти всієї могутності океану. Це історія справжньої відваги, братерства та неймовірної боротьби за життя на глибині, де не залишилось жодного шансу, крім віри. Нейтан Кейн – звичайний робітник банку, який страждає на рідкісне генетичне захворювання. Він не відчуває фізичного болю. Його життя змінюється, коли озброєні злочинці вдираються до банку і викрадають його колегу Шері, дівчину, яка йому не байдужа. Головний герой вирішує врятувати її. У процесі він виявляє приховану силу, рішучість і навіть схильність до екстремальних вчинків. Його незвичайна здатність робить його практично невразливим, і це дозволяє йому розпочати брутальну, але в той час і кумедну погоню за викрадачами. Даний фільм – це вибуховий коктейль із жорстоких сцен, гумору, нестандартного героя та скаженої динаміки. Джордж Вудхаус – досвідчений агент британської розвідки Мі-6, якому доручають особливо делікатне завдання знайти крота, зрадника, який передає надсекретні дані іноземним спецслужбам. Найбільший шок чекає на нього, коли головною підозрюваною стає його власна дружина Кетрін, яка також є агенткою. Історія змушує глядача постійно сумніватися в мотивах героїв і переглядати те, що вважалося правдою. Динамічна режисура, психологічна напруга та витончена гра акторів тримають у напрузі до останньої хвилини.
Левон Кейт – колишній спецагент, який відійшов від минулого та намагається жити спокійним життям. Він працює на будівництві, доглядає за донькою та уникає проблем. Проте, коли доньку його давнього друга викрадають, Левон не може залишитися осторонь. Він змушений знову стати безжальним фахівцем з пошуку і знищення. У цьому небезпечному розслідуванні він виходить на слід могутнього синдикату, який займається торгівлею людьми. Ризик максимальний, а кожен крок – боротьба не лише за життя іншої дитини, а й за власну душу. Фільм не претендує на глибоку філософію, але чесно дає те, що обіцяє: заряд адреналіну, праведну лють героя і видовищне протистояння добра зі злом. У майбутньому людство колонізує далекі планети. Мікі Барнс, так званий витратний працівник, його відправляють на самі смертельно небезпечні завдання, адже після кожної загибелі він відроджується в новому клонованому тілі, зберігаючи пам'ять попередніх версій. Проте під час чергової місії на крижаній планеті Мікі 7 зникає, а замість нього активують нового клона Мікі 8. Але попередня версія раптово повертається живою. Тепер у двох ідентичних чоловіків одна мета – вижити в системі, яка дозволяє існування лише одного з них. Фільм поєднує чорний гумор, філософську глибину і захопливий візуальний стиль. Потужна історична драма, заснована на реальних подіях. Події розгортаються у Бразилії на початку 1970-х років, у період жорстокої військової диктатури. Головна героїня Юніс Паєва втрачає свого чоловіка, політичного активіста та колишнього конгресмена Рубенса Паєву, якого арештовують, та він зникає безвісти. Не погоджуючись із мовчанням і страхом, які панують навколо, Юніс починає безкомпромісну боротьбу за правду. Вона ризикує всім, аби відшукати чоловіка, розкрити злочини режиму й донести світові правду про політичні репресії. Її боротьба – це не лише крик про допомогу, а й символ нескореного людського духу. Шість незнайомців опиняються в епіцентрі моторошного ланцюга подій після загадкової аварії. Кожен із них тягне за собою темне минуле і фатальні рішення, а нитки їхніх доль сплітаються у зловісну павутину карми. У пошуках виходу з особистого пекла вони стикаються з вибором між правдою та самозбереженням. Це напружений психологічний трилер, який глибоко занурює у тему причинно-наслідкових зв'язків, провини та внутрішніх демонів. Він поєднує стильний візуал, несподівані сюжетні повороти та сильну акторську гру, створюючи атмосферу фатальної невідворотності.
Події розгортаються через 5 років після фіналу першого сезону. Джоел і Еллі оселилися у безпечному поселенні в Джексоні і намагаються жити звичайним життям, але їхні стосунки напружені. Еллі підозрює, що Джоел збрехав їй про те, що сталося в лікарні зі світлячками. Одного дня їхній спокій руйнується, коли в місто приходить Еббі, дівчина зі складним минулим і моторошною місією. Вона пов'язана з трагедією, яку вчинив Джоел у першому сезоні, і прийшла помститися. Ця подія змінює життя Еллі назавжди. Вона вирушає в небезпечну подорож, охоплену гнівом та болем, щоб знайти Еббі. Другий сезон розкриває історію з двох сторін – не лише Еллі, але й Еббі. Серіал заглиблюється в мотивацію обох героїнь, не ділячи світ на добрих і злих, що робить історію ще більш емоційно складною та глибокою. Ендрю Купер – колишній успішний менеджер хедж-фонду, чий ідеальний світ раптово руйнується. Він втрачає роботу, дружину та фінансову стабільність. Змушений утримувати дітей та зберігати звичний рівень життя, Ендрю починає красти, але не абияк, а обирає своїх багатих сусідів. Коли він випадково проникає в будинок у невідповідний час, це запускає небезпечний ланцюг подій, який може зруйнувати не лише його життя, а й усе, що він намагається зберегти. Таємниці, подвійне життя та ілюзія ідеального сусідства стають темним фоном цієї напруженої драми. Хаб Хеллоран – відлюдькуватий, жорсткий і трохи цинічний мисливець за головами, який усе життя переслідував злочинців. Але одного разу він гине і несподівано отримує другий шанс на життя, проте з однією умовою – служити надприродній силі, яка дає йому нове тіло і нову місію. Тепер Хаб мусить виловлювати демонів, які втекли зі світу мертвих і переховуються серед людей. Щоб виконати завдання, йому доводиться боротися з потойбічними істотами та зі своїм минулим. Це історія про другий шанс, боротьбу зі справжніми та внутрішніми демонами. Головна героїня Моллі Кочан дізнається, що має рак грудей четвертої стадії. Вона вирішує кардинально змінити своє життя. Залишивши чоловіка після 15 років шлюбу, Моллі вирушає у відверту та емоційну подорож сексуального самопізнання. Разом зі своєю найкращою подругою Нікі вона переживає серію кумедних, інтимних і часто дивакуватих пригод – від зустрічей з незнайомцями до глибоких особистих відкриттів. Це історія про життя на межі, свободу, бажання і справжню дружбу. Моллі не просто шукає задоволення, вона шукає себе, своє тіло, свої межі і справжній сенс життя перед обличчям смерті.
Сьомий сезон «Чорного дзеркала» продовжує досліджувати страхи сучасної епохи. Що буде, якщо технології вийдуть з-під контролю або стануть надто особистими? Кожна серія – окрема історія в різних жанрах, від ретро-фантастики до соціальної драми. Цей сезон ще глибше занурює глядача у світ цифрових кошмарів та несподіваних сюжетних поворотів. Серіал повертається до його класичної форми з глибокими сюжетами, сильним емоційним навантаженням та соціальною критикою. Цей сезон показує, що технології не лише інструмент, а дзеркало наших страхів, надій та морального вибору. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.